Гаразд. Кинь на непомітність. Ти сам попросив. Натуральна двадцятка, плюс п'ять до спритності, плюс дванадцять до майстерності, плюс десять до непомітності, бо я десятого рівня рейнджер. Плюс десять за рух без слідів, допомога, гнучка удача, плюс чотири, плюс чотири і мій друг-винахідник дає мені іскру геніальності, плюс п'ять, так що разом сімдесят. Гаразд. Ніхто не бачить тебе. Гадаю, ніхто тебе ніколи не бачив. Барди, що співають про Джека Пройдисвіта, вони приголомшені, не можуть згадати, про кого пісня. Гравітація не знає про тебе. Ти просто пливеш над землею. Ніхто не може тебе знайти. Ніхто не зможе тебе відшукати. І найгірше, не впевнений, чи зможеш ти знайти себе самого.